Весілля – це один із найважливіших днів як для дівчини, так і для хлопця. Вибір сукні, букету, залу, оформлення, стільки питань. І найголовніше, яке постає відразу ж перед ними – як зробити свято незабутнім. У цьому вам допоможуть послуги, які надають весільні агенції.
Весілля – це завжди дуже хвилююче і дуже нервово для кожної нареченої. Та не тільки для нареченої, а ще й для всіх її родичів – мам, пап, нареченого. І, на щастя, в останні роки стає все більш популярними користування послуг святкових агенцій.
Саме звернувшись до весільної агенції, ви заощаджуєте час і навіть гроші. За вас будуть вирішені усі проблеми. Коли потрібно виїхати, хто подасть обручки, як правильно прикрасити автомобіль, чи встигають сервірувати столи та де замовити музикантів. Все це та багато іншого лягає на плечі досвідчених знавців весільної справи, які вміють створити будь-яке свято ідеально і незабутньо. Кількість таких агенцій в містах нашої держави помітно збільшується з кожним роком та набуває неабиякої популярності. Креативна, молода та енергійна Тетяна у своєму досить юнацькому для цієї справи віці вже має власну весільну агенцію у Житомирі, де пропонує цілий спектр послуг, щоб ваше свято залишилось незабутнім.
Отож, наша агенція запропонує вам чудову організацію вашого весілля. Ми можемо запропонувати декор вашого залу, виїзні церемонії, флористику. Якщо ваше бажання з'єднається з нашими можливостями, вийде незабутнє свято.
Що надихнуло дівчину на створення власної агенції, Тетяна каже.
Натхнення, тому що це така робота, що повинно бути натхнення. Я започаткувала її ще 4 роки назад. Мені було лише 20 років, але з кожним роком воно набирає все більше і більше обертів, тому що потрібно їздити на якісь виставки, потрібно дивитися, читати. Ну і з кожним роком ти все одно вдосконалюєш сам себе. Тому що, наприклад, в минулому році мені не настільки подобається те, що я робила, в цьому році вже краще. І так з кожним роком.
Також Тетяна зауважила, що її весільна агенція має свої методи та секрети роботи, доступні ціни на послуги, які залежать від масштабу та рівня свята, а також в її агенції працюють лише кваліфіковані працівники, які розуміють, наскільки важливий для молодят цей день, і тому готові взяти усі клопоти свята на себе, приділивши велику увагу будь-якій деталі.
Від оздоблення залу і до замовлення таксі для запрошених.
Особливість нашої роботи якраз полягає в тому, щоб знайти підхід до кожної нареченої. У кожної нареченої свій смак, у кожної нареченої свої бажання, у кожної нареченої свої батьки, які теж мають вплив. І наша задача почути бажання саме наших клієнтів і зробити так, як вони хочуть.
On your palm an endless wonder, the lines that speak the truth without a sound, and in your eyes a waste the tireless hunger already looks for prey to run down. So why do we keep up this charade? And how do we tell apart the time to leave from the time to wait? What does tomorrow want from me? What does it matter what I see? If it can't be my design, tell me, where do we draw the line? Tell me, where do we draw the line? The dance of flames and shadows in the street make poetry nobody ever heard. The weight of loneliness stands on your feet. The cage already there around the bird. So why don't we join the masquerade before it falls apart, before our love becomes insatiate? What does tomorrow want from me? What does it matter what I see? If I can't choose my own design, tell me, where do we draw the line? What does tomorrow want from me? What does it matter what I see? If we all walk behind the blind, tell me, where do we draw the line?
Tell me, where do we draw the line? Where's the cool and wind? Where's the evergreen field? Where's my mother's open arms? Where's my father lion heart? It's like the sun's gone down, sleeps in the hallowed ground now, with the autumn's brown leaves, with the one who never grieves. So why do we keep up this charade? And how do we tell apart the time to leave from the time to wait? What does tomorrow want from me? What does it matter what I see? If it can't be my design, tell me, where do we draw the line? Whatever tomorrow wants from me, at least I'm here, at least I'm free. Free to choose to see the sign. This is my life.
У нашій агенції працюють три людини, які займаються декором. І за цим всім слідкую завжди я, тому що я сама люблю робити якісь різні штучки, декорувати. Це все ми робили з Наташею вчора. Крім цього, у нас працює декілька аніматорів, які займаються дитячими святами, і дівчата, які займаються аеродизайном. Це оформлення повітряними кульками. Тобто у нас є як оформлення повітряними кульками, так і продаж повітряних кульок. Це гелеві кульки і фігурки з кульок. Отож, якщо у вас є, можливо, дитяче свято, обов'язково приходьте до нас.
Також Тетяна акцентувала увагу на тому, що оформлення кульками – це доброта, щастя і завжди гарний настрій. Повітряні кулі дарують позитив людям різного віку. Оформлення ресторану повітряними кульками або оформлення залу – це не лише кульки із стрічками під стелю, це і серця, і арки з повітряних куль, і гелієві ланцюжки, букети і композиції, прикраса повітряними кульками автомобіля молодят та багато іншого.
Тетяна підкреслює, що побувала на багатьох виставках та майстер-класах, на яких дізналась про сучасні тенденції оформлення святкових заходів та готова ділитись з нами усіма секретами.
Ми знаємо, що цього літа дуже є модним і стильним це фіолетовий колір, темно-синій. Крім цього, у нас є дуже безліч, безліч варіантів кольорової гами для вас, дорогі наречені. Це розовий, малиновий, жовтий, золотий. Тобто все, що ви бажаєте, ми можемо здійснити. Тільки з вашою допомогою. Сьогодні дуже популярним є на весіллі організовувати кенді-бар. Кенді-бар – це солодкий стіл для гостей. Тобто тут сюди входить як і капкейки, це піроженки, торт, можливо, якісь вкусняшки, цукерки, винний фонтан. Це все теж є у нас.
Професіонали запевняють, що не лише весілля є святом, на якому вони спеціалізуються. Знавці своєї справи допоможуть організувати і дні народження, а також інші родинні свята.
Barbra Streisand. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Barbra Streisand.
При організації будь-якого свята обов'язково звертайтесь до агенції. Фахівці допоможуть вам зробити свято незабутнім та без зайвого клопоту.